As a company, we support basketball because we think it is the professional sport that belongs to business.
Наша компанія підтримує баскетбол, оскільки, на нашу думку, це той вид спорту, який дуже пов'язаний з бізнесом.
We do this in three countries. We do this in Israel, we do this in the Netherlands, and we do this in Ukraine in different ways.
Підтримкою баскетболу ми займаємося у трьох різних країнах. Ми робимо це в Ізраїлі, в Нідерландах і в Україні. До речі, робимо це різним чином.
In Israel, we support a team.
В Ізраїлі ми підтримуємо команду, в Амстердамі також підтримуємо клуб, а в Україні ми підтримуємо Кубок України FREEZEOIL і підтримуємо Федерацію баскетболу загалом.
In Amsterdam, we support a team. In the Ukraine, we support the FreezeOil Cup, the Federation as a whole. For me, it's the first time, so I'm not going to tell you about all sorts of things that I know, because I do not.
Ми з вами тут зустрілися, я не збираюся вам розповідати про речі, яких я абсолютно не знаю.
But I have seen one game, and it looks like it's a pretty competitive
Зате я точно знаю, що четвірка команд, які залишилися, вони достатньо цікаві.
group of companies. We have, I think, four left, so we hope that many people will come.
Я сподіваюся, що багато людей прийде подивитися на ці протистояння.
There will be some TV and some attention, and we will, of course, invite some of our business partners.
Ми хочемо пригласити наших бізнес-партнерів на ці поєдинки.
And I hope that this will be a very sportive.
І сподіваюся, що буде увага з боку телебачення і преси.
Ну, перш за все, я хочу подякувати компанії FREEZEOIL, нашому титульному спонсору Кубка України цього сезону. Дякую за те, що за допомогою цієї компанії ми можемо проводити ці змагання на дуже високому організаційному рівні. Хочу нагадати вам, що в цих змаганнях прийняли участь 31 команда. Всього на попередніх етапах було проведено 53 гри. І в фіналі чотирьох будуть грати на сьогоднішній день справді найсильніші чотири команди, які в чемпіонаті України посідають чотири вищі сходинки в турнірній таблиці. Конкуренція в цьому році дуже велика, і я не знаю, хто з вас може сьогодні сказати, хто виграє цей трофей. Усі чотири клуби мають, як для мене, рівні шанси. Дуже великий ажіотаж визиває цей турнір у вболівальників, і сьогодні вже такий ажіотаж, продаж квитків в онлайн іде дуже жваво. І я взагалі прошу всіх вболівальників купувати білети онлайн, щоб потім не стояти в довгих чергах перед початком матчів. Це по-перше. А по-друге, у них з'являється чудова нагода прийняти участь у конкурсі і виграти ще грошовий приз. Хочу ще сказати одне, що в одному з останніх матчів «Будівельника» в чемпіонаті України Був встановлений такий рекорд по кількості глядачів у залі, було 4200 глядачів. То я думаю, що в фінальній грі Кубка цей рекорд буде битий. Тож я всім бажаю цікавих матчів. Будет традиционная наша программа, вот конкурсы, шоу, там активность для детей. То есть будет очень интересно. Я всех приглашаю, но я не хочу раскрывать все секреты.
Действительно, в финале четырех собрались лучшие четыре команды, которые занимают первые четыре позиции в турнирной таблице чемпионата Украины. И мы ждем бескомпромиссной борьбы. Конечно же, и что сказать по сопернику. Соперник очень хороший, соперник очень хитрый, с хитрым тренером. <laughs> Я уже об этом говорил. Да, и последняя игра, <clears throat> я уверен, что скрывали от нас все свои сильные стороны. Плюс усилились они сейчас с Сергеем Поповым, очень-очень опытным игроком, который поможет им и в защите, и поможет им в нападении, добавит им агрессии. Команда, которая умеет играть в защите, предлагает разные схемы защиты, к которым мы готовимся.
Наша команда всего второй год сейчас в Суперлиге, поднимается бренд Бипы. Финал четырех — это уже достижение, то, что команда туда попала, но мы будем стараться тоже показать зрелищную игру, не разочаровать наших болельщиков. А по поводу соперника, вы понимаете, один матч это кубок, то есть тут очень сложно выявить фаворита. Ну, в нашей паре, я думаю, что фаворит — это Будивельник. То есть по ростеру игроков, по смене тактики, по хорошим иностранцам, которые у них есть, и лучшие украинские игроки, как и опытные, так и молодые. Команда на ходу сейчас. Но мы постараемся показать хороший, чтобы матч был очень хорошим и зрители получили от него удовольствие. Ну, как каждый тренер, конечно, мы хотим победить. Поэтому будем стараться, настраиваться и ждем, чтобы болельщики тоже поддержали не только нашу команду, а все четыре команды, которые есть, и чтобы очень было много болельщиков.